Вітаю, друзі! Запрошую вас виконати ще декілька вправ, щоб зняти напругу із шиї та верхньої частини спини. І почнемо з такого надзвичайно простого руху. Покладіть свою руку на маківку. Опустіть плечі і відштовхуйтесь всім тілом. Якщо ви сидите, то від тазу, якщо ви стоїте, то прямо від стоп. Почніть відштовхуватись і виростати. Рука не тисне на вас, але вона наче й не пускає вище. І вам необхідно додати зусиль для того, щоб виштовхнути руку. І відчуваєте, як разом з цим у вас шия стає довшою, вона виростає. Плечі не тягніть догори, от плечі якраз таки вниз, але всім тілом догори. Розслабили, поміняйте руку на другу сторону, покладіть ліву і почніть виштовхувати руку вище, при цьому опускаючи плечі вниз, плечі і лопатки. Добре, відпустіть руку. Наступне. Підборіддя підтягуйте до горла та розгинайте шию назад. І ще раз. Вперед, назад. Поверніть до центру і зробіть декілька нахилів вправо та вліво. Акцентуйте те, що ви вухом верхнім тягнетесь догори. Не вниз, а саме догори. Зробіть декілька повторів. Поверніть голову до центру, підборіддя до горла. Наступний рух. Ми розвертаємо голову вправо та вліво. Але уявіть, що у вас під підборіддям є дощечка паралельно підлозі або столик. І от ви маєте підборіддям малювати дугу по цій дощечці і не відривати його від неї, і не опускати вниз. Да? Тобто завжди підборіддя паралельно. Трошки стримуємо підборіддя біля горла. Починаємо. Повертайте вправо голову і вліво. Можливо, це не буде повна амплітуда, і вам буде здаватися, що ви можете повернути далі, але якщо ви будете повертати далі, то, скоріш за все, і підборіддя кудись поїде, або почне підніматися, або опускатись вниз. От якраз зараз слідкуйте за тим, щоб не було додаткових якихось дій.
Не допомагайте плечима. Добре, зупиняємось по центру. Наступна вправа. Увага! Якщо при виконанні цієї вправи ви будете відчувати нудоту, головокружіння або інші неприємні симптоми, пропустіть цю вправу. Домовились? Добре. Плечі вниз, витяглись маківкою догори, трошки підборіддя підтягли до горла. Праву руку заводимо за спину, голову нахиліть вліво. І тепер у цьому положенні ми розвертаємо спершу погляд, а за поглядом вже і голову, вправо догори діагонально та вліво вниз. Отже, вправо догори спершу погляд, далі голова, вліво вниз погляд та голова. І знову вправо догори, вліво вниз. І ще раз. Вправо догори і вліво вниз. Повернули голову по центру і вивели догори. Поміняйте сторону, заведіть ліву руку за спину, підборіддя до горла, витягніться маківкою. Голову нахиліть вправо. І починаємо поглядом повертати спершу, далі голова вліво догори і вправо вниз. І ще ліво догори. І право вниз. І ще раз. Ліво догори. І вправо вниз. Поверніть до центру і підніміть голову. Розслабте плече. І наступна вправа буде подібна до цієї, але ми будемо фіксувати та розтягувати шию. Рівний корпус, підборіддя до горла. Нахиліть голову вліво, покладіть ліву руку на вухо і, не тиснучи дуже сильно, а просто притримуючи голову, почніть піднімати плече праве догори та дотягувати вниз. Ви відчуєте, що не обов'язково рукою верхньою дотягувати шию, а вже за рахунок цього дрібного руху ваша шия буде натягуватись. В кінці на третій рух потягніть максимально плече, лопатку вниз і зафіксуйте. Глибокий вдих та видих.
І добре, відпустіть верхню руку, підведіть трошки плече в нейтральне положення. І тепер голову розверніть вліво вниз. Оп. Ліву руку покладіть на праву частину потилиці, а праве плече трошки відведіть назад. І в цьому положенні піднімайте плечико догори та вниз. Дотягуйте лопатку вниз. І ще раз. І на третій раз опустіть максимально плече лопатку назад вниз. І глибокий вдих та видих. Поверніть плече, відпустіть руку і розверніть голову спершу центрально, а далі вправо догори. Ліву руку покладіть ближче до чола, на скроню справа. І притримуючи у такому положенні, допомагаємо трохи дотягнути шию справа попереду. Плече виводимо вперед і піднімаємо догори та вниз. І на третій рух опустіть плече максимально вниз. Розтягніть вдих та видих. Відпускаємо руку, піднімаємо трошки плече і повертаємо все до центру. І обережно підводимо голову догори. І на другу сторону повторюємо те ж саме. Підборіддя до горла, шия довга, нахиліть голову вправо. І тепер права рука на ліве вухо, і ми м'яко-м'яко притримуємо просто голову. Ліве плече догори та вниз. І третій раз опустили вниз, дотягуємо шию. Глибокий вдих та видих. Відпустіть руку, підніміть плече, розверніть голову вправо вниз. Праву руку покладіть на ліву частину потилиці. І допоможіть розтягнути шию. Ліве плече заводимо назад трохи, залишаємо в такому положенні і піднімаємо догори та вниз. І ще раз дотягли вниз. Вдих-видих.
І обережно відпустіть голову і плече. Тепер розвертаємо погляд спершу, а потім голову вліво догори. Права рука йде на ліву частину чола і скроню. І м'яко дотягуємо шию зліва попереду, саме плече виводимо вперед. В цьому положенні робимо декілька рухів. І на третій раз потягніть вниз. І обережно відводимо плече, переводимо у нейтральне положення, відпускаємо руку і розвертаємо голову центрально, піднімаємо догори. Зробіть декілька рухів плечима по колу і в іншому напрямку. На цьому все. Будьте здорові!